Торік у Чернівцях запрацював муніципальний контакт-центр, який за цей період уже прийняв сто дві тисячі звернень від громадян. Лише цьогоріч у диспетчерську зателефонували сорок дві тисячі триста людей.
сімдесят відсотків звернень це стосується життєзабезпечення міста. Це енергопостачання, водопостачання та водовідведення, вуличне освітлення, утримання та ремонт доріг, тротуарів, міжбудинкових проїздів.
Заявки від чернівчан приймають дванадцять працівників центру, диспетчерська працює цілодобово.
Любе звернення, яке приходить, воно зареєструється в системі диспетчер. І взагалі-то протягом трьох годин виконавець, кому вона адресована, тому що в нас в системі працює двадцять дев'ять підприємств, це фактично всі житлово-комунальні підприємства, крім цього і департаменти працюють в системі, і вони через буквально протягом до трьох годин, ну так як в нас написано положення, вони повинні зайти і взяти заявку до виконання.
За словами Уляни Москалюк, наразі на виконанні вже є сто сім заявок. У Чернівцях працює ще один подібний ресурс – «Відкрите місто». Це електронний сервіс, де містяни також можуть залишити повідомлення про проблеми в обласному центрі.
Наша платформа працює з грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Досить активно взялася так мешканці на цій платформі, досить активна реакція. І на даний момент тисяча двісті сімдесят три проблеми вже надійшло, із них вісімсот сімдесят дев'ять вирішено.
За порадами на телефон довіри цьогоріч звернулося п'ять тисяч дев'ятсот чернівчан. Працівники служби надають психологічну допомогу. Найчастіше люди потребують її через матеріальні та сімейні негаразди, відчуття самотності та інше.
Ми надаємо їм консультацію, куди ще вони можуть звернутися за такою дійсною допомогою, що їм можуть, в які служби звернутися, що їм дійсно допоможуть.
І шістдесят відсотків з усіх, хто звертався, це чоловіки, кажуть експерти.
В середньому звертаються люди, це двадцять-сорок років. І як не дивно, більше звернень, шістдесят відсотків звернень – це чоловіків. Вони більш не пристосовані до сьогодення.
Підлітки ж в основному скаржаться на нерозділене кохання. За телефоном довіри, за словами експертів, надається психологічна, консультативно-інформаційна допомога учасникам А Т О та їхнім родинам, а також переселенцям. Телефони єдиного муніципального контакт-центру ви зараз бачите на екрані. Наталя Гатеж, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.